Чумаченко, бабуся Галя, доброго вечора, вітання вашій родині, здоров'я, миру, спокою та гарної погоди. Людмила Бігдаш, добрий вечір, Любочка, кіт на коза місяць, до окоту не їсть. Добрий вечір, Любочка, кіт на коза місяць.
Що це за питання до окоту не їсть?
Я не зрозуміла, Людмилочко, напишіть, що.
Їсть день їсть, два не їсть.
Е, дивіться, ви написали: добрий вечір, Любочка, кіт на коза місяць. Кіт на коза місяць до окоту не їсть. Що не їсть? Жолудок в неї став, чи вона сіна не хоче, чи соломи, що вона не хоче?
Конкретно.
Напишіть. Ви слухали жолудок, чи в неї працює, Людмилко?
Конкретно питання дати.
Ось, розумієте, може в не, вона того їдла не хоче, хоче друге, може вона заоскомилася, як кажуть старі люди. Якщо вона зовсім нічого, що жуйки нема, значить в неї може з жолудком проблеми. Може вона чогось злякалася, може абортірувати не буде їсти, бо її болить там крути нею. Все може бути, хай Бог дає, щоб здорова була, але я так кажу, як є. Якщо послухайте ж сам перед, чи жолудок робить, приложуєте вухо до лівої сторони, стаєте взаді кози, дивитеся на голову.
Ну,
З лівої сторони приложуєте вухо в ямку і слухаєте, як бурлить жолудок.
я бачу, конкретно людина не сказала причини чи чого вона хоче.
Ну, то я ж її питаю, що і чого, то аж я що роблю?
Ну, і що вона їсть, тоді можна що сказати.
Напишіть, що ви давали, і що, і що, і до чого, що вона саме не хоче їсти.
Конкретно.
Чи це дійсно в желудку і проблема, чи це просто коза, як сказати, трошки занедбана, ось таким словом скажемо. Бабуся Галя, Таня Стельмах, Валера, Тетяна, Оксаночка, доброго вечора і тихої, спокійної ночі. Бабуся Галя, Любочка, здоров'я міцного всім вам, а Ігору швидкого повернення додому. Дякую, бабусю Галя. Людмила Бігдаш, коза купована, поступово давала по чуть-чуть зерна, чуть буряка, чуть хотіла як краще. Ага, то ви за хутко її добавили всього, в неї жолудок хоч і всього стоїть. Ось, так що ось таке то діло. Підіть до неї, послухайте, чи працює жолудок. Тоді мені скажете, чи працює, чи ні, я вам скажу, що робити. Щоб я знала, чи працює жолудок. Перед здорової кози послухайте, якщо у вас є, як в неї жолудок працює, там має бурлити, клекотати, і жолудок має грати. Тут ямку випустив, тут опустив, отако грає жолудок. Його видно навіть. Ось так щось таке. Підіть, послухайте, тоді скажете, бо це хоче всього, ви її перегодували, за хутко її всього підбавили. Її козі, якщо ви щось нове додаєте, треба п'ять-шість днів давати одну і ту саму порцію. Наприклад, по чотири ось таких картоплини, більше ніц. Її не підбавляти нового.
Через п'ять-шість днів можна ще щось чуть-чуть попробувати додати, але вже тільки половину цієї порції. Наприклад, якщо було таких чотири картоплині, то там буряка тільки ось таких дві частини. Зрозуміли, до тієї картоплі. І знову тиждень подавати. Це дуже поволі додається другі корма. І на майстер тісто, як на пиріжки, не, не солодкі. Блінчики змазуєте олією і присолюєте. Складаєте навпіл і не заліплюєте, як пиріжок, а злегка по краю пальцем прити-, притиснути. Коли буде пектися, розкриється трохи. Ага, зрозуміла. Ні, такого в нас не готували. Бабуся Галя, друзі, може, когось пропустила, вибачте. І дякую дуже за вітання, бо зв'язок поганий, пропускає. Все добре, бабусю Галю, хай Бог дає, щоб все було добре. Оксана, Оксаночка, бабуся Галя, миру вам, добра, спокою і родинного затишку. Влад, за що мова? За кози. Ніка Власова, гарного вечора, гарного вечора, Влад. На сьогодні сильний снігопад на но розтає. У нас також снігопад великий сьогодні. Оля, всім гарного настрою, хорошого спілкування в чаті. Інна Майстер, може, вашому козлику прийшов час показати, що ви головна, так як ви Чернишу показували, і він заспокоїться. Ні, це не дає ніц. Ніц не дає, дівчата. Я не брешу, но, но це тяжко. Це тяжко такому раду дати. Баранові чи козлові. <laughs> Володимир, на добраніч, Любо, Любочка, спокійної ночі, на добраніч, так. Чого кашляє коза? Ну, причин може